Попри те, що мужність та героїзм наших захисників вражає, атомники Рівненської АЕС розуміють, що лише спільною працею ми наблизимо перемогу України. Тому продовжують підтримувати та допомагати військовим ЗСУ, вкотре закупили необхідне обладнання та передали військовим.
Передавали військовим допомогу за кошти, які були задоначені працівниками в жовтні місяці з зарплати за вересень 3%. Ми отримали трошки більше 3 мільйонів. Всі прилади, які ми закупили за зверненнями військовослужбовців, розглядали на засіданні нашої волонтерської групи. Першочергово ми надаємо допомогу нашим працівникам, які мобілізовані сьогодні до війська, також близьким родичам наших працівників, жителям міста Вараш.
11 квадрокоптерів, інверторний генератор, 5 зарядних станцій, 2 планшети, автомобільні шини, 30 розкладних армійських ліжок – все це було придбано для 12 військових частин, підрозділи, де служать працівники Рівненської АЕС або їхні рідні.
Один із військових, який зараз на передовій, звернувся до нас за допомогою. Його батьки працюють в нашому підрозділі, родичі його працюють в нашому підрозділі. Необхідність в них була в деяких засобах, протидронових, засобах для підзарядки різних електронних приспособ. Завдяки всім старанням всіх працівників станції нам вдалося зібрати деякі кошти, і це все зараз поїде на передову.
Захисники вдячні за активну волонтерську підтримку та допомогу. Кажуть, що такий тил додає сил на боротьбу із ворогом.
Ми отримали шикарний квадрокоптер, який має тепловізійну оптику, що дуже полегшує ведення виконання бойових завдань на півдні України. Рівненська АЕС дуже допомагає автомобілями, квадрокоптерами. Це вже не перший квадрокоптер. Є втрати квадрокоптерів, які пов'язані відповідно з противник застосовує системи РЕБ. І періодично з вашою допомогою ми їх оновлюємо.
Отримали волонтерську допомогу від колективу Рівненської атомної електростанції. Дуже їм вдячні за Мавік, за тепловізор. Вони неодмінно приблизять нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Військовослужбовці на знак подяки працівникам РАЕС передають підписані ними прапори та іншу військову атрибутику. Вдячність висловили і бійці сил спеціальних операцій.
Це подяка працівникам Рівненської АЕС за того, що вони відраховують 3% від свого посадового окладу, за що купили автомобіль, і хлопці дуже вдячні їм.
Щомісяця до волонтерської групи Рівненської АЕС надходить більше 50 звернень із проханням про допомогу у придбанні важливого обладнання чи техніки для виконання бойових завдань.
Не проходить жодного дня, щоб ми не отримували звернення, а то й по декілька звернень. Треба збільшувати нашу допомогу, тому що зараз Такий вже переломний, якби в війні наступає період, коли йдуть наші військові вперед і багато втрачається цієї техніки, а вона їм дуже необхідна. Ми сьогодні маємо зберегти життя і здоров'я наших військових. Без нашої допомоги, без допомоги тилу хлопцям дуже важко.
Україна сьогодні знову бореться за свою свободу та незалежність. Місія у наших бійців непроста. Вони сміливо та відважно знищують російських окупантів. Тож потребують надійного тилу, який допоможе наблизити таку омріяну перемогу. Сьогодні, як ніколи, ми маємо бути об'єднаними та рішучими заради нашого мирного завтра.
Від кожного зараз залежить ця перемога, і кожен вклад, кожна наша дія її пришвидшує і наближає.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».